Всім привіт, друзі! З вами магазин Вело-Галерея, і в цьому відео ми вам покажемо, як зібрати ось такий трицикл Crosser T R один. Дивіться, ми вже розібрали коробку, дістали сам трицикл і взяли від нього комплектацію. Ось берете комплектацію, ставите вам в доступне місце для зручності і починаємо збірку самого трициклу. Першим кроком для збірки трицикла потрібно встановити руль. Бачите, він тут е, фіксується ось так, заходить вільно в своє місце. Ми його поставили, тепер нам потрібно шестигранником прожати ось цю гайку плюс-мінус рівно. Е, в подальшому ми будемо вирівнювати руль, а зараз просто закріпимо для зручності. На задніх колесах у нас знаходяться гайки на дев'ятнадцять, беремо ключ на дев'ятнадцять та всіх їх відкручуємо. З однієї та з іншої сторони. Наступним кроком для збірки скутера нам потрібно взяти вилку та переднє колесо. Е, потрібно звернути увагу на палець та втулки, вони встановлюються на скутер таким самим чином, як вони зараз. Для того, щоб правильно встановити вилку на колесо, нам потрібно поставити вилку таким чином, щоб ось цей паз попав на паз на барабані. Далі з цієї сторони ми даємо маленьку втулочку, а з зворотньої сторони даємо більшу втулку. І закручуємо болти. Для того, щоб зажати колесо, нам потрібно ключ на сімнадцять і шестигранник аш десять. Надійно зафіксовуємо, тому що це такий відповідальний вузол, щоб в майбутньому не було жодних проблем. Для встановлення вилки нам потрібна друга людина. Ми піднімаємо тут за такі ручки і встановлюємо саму вилку. Тепер нам потрібно зафіксувати колесо. Ось. І опускаємо так. О. Як бачимо, вилка встала в свої пази добре. Далі нам потрібно закрутити чотири шестигранники по два з кожної сторони. Наступним кроком нам потрібно, ми вже поставили вилку, зажали, все в нас чітко, нам потрібно взяти гальмівний тросик, він тут у нас такий, ой, стяжкою закріплений. Ми відкручуємо все, що в нас на ньому є, абсолютно, та відложуємо в бік. Тут в нас є такий отвір, в який він має вставитись. Ось, накинули пружинку, поставили тросик. Нам потрібно протягнути тросик через ось цю бочку. Так, потрібно нажати, вилізла в нас різьба та фіксуємо її гайкою. Для наступного етапу збірки нам потрібно поставити колеса. Гайки ми вже відкрутили. Я перехиляю трицикл, попадаємо В шліци закручуємо гайки. З іншої сторони ідентична ситуація. Для того, щоб якісно затиснути задні колеса, нам потрібно ключ на дев'ятнадцять і потрібно, щоб хтось нажав на гальма ножні. Нажимаємо на гальма, колесо нерухоме, таким чином можна гарно зажати гайки. Наступним кроком ми встановлюємо спинку пасажира. Вона встановлюється легко на чотири болти по два з кожної сторони. Вони вкручені вже в свої отвори. Зараз приставляємо саму спинку, бачите, та також прожимаємо. Спинку ми вже прикрутили. Далі нам потрібно відсунути задню спинку. Пускай рычажок. Ось вона фіксується. Беремо ключі, достигаємо зажигання, запихаємо їх в багажний відсік, відкриваємо, і там у нас є наша комплектація також. Тут у нас знаходиться зарядний пристрій, дзеркала. Це нам не потрібно, ми відставляємо в бік. Беремо крило, клеми та защолки. Відкладаємо їх, а це ложимо назад. Далі дістаємо з комплектації переднє крило. Тут є такі посадочні місця, в них закручено два болти з кожної сторони по одному і один ось тут. Це ми викручуємо. Ось. Ось ми запихаємо крило. Отут потрібно одним болтом зафіксувати. І ці металеві штучки, покажи, теж фіксуємо по болту з кожної сторони. Наступним етапом нам потрібно взяти корзину. Тут в нас є два болти. Ми їх просто відкручуємо та встановлюємо корзину. Як бачите, тут у нас два таких, дві круглих трубки. Всередині також є дві круглих трубки. Нам потрібно попасти в них всередину. Ось я вже попав. І підсуваємо корзину доверху. Далі болти, які ми викрутили, потрібно закрутити, тим самим зафіксувати корзину. Закрутити ці болти трішки проблемно, але вирішується просто продовжувачем. І тоді легко закрутити їх. Бо якщо брати шуруповерт або інший інструмент, воно туди не залазить. Ми прикріпили вже корзину. Далі беремо підгазетничок під корзину. І тут в нас є пластина та два болти. Ми їх викручуємо, витягуємо, встановлюємо корзину. Бачите, вона має сторону. Насправді стоїть вона зараз погано. Значить, її треба обернути ось таким чином. Вона стала вже добре. Ставимо пластину та закручуємо два болти. Корзина може замикатись погано. Нам потрібно ось цей вусик просто підігнути руками таким чином, щоб вона гарно защолкувалась.
Щоб добратись до акумуляторів, нам потрібно зняти ось цю пластину, знімаємо коврик і в нас буде доступ. Коли в нас є доступ до акумуляторних батарей, ми робимо все просто. Дивіться, в нас від ось цього тумблера виходить плюс та мінус. Ось у нас плюсовий контакт ми прикручуємо до кінцевого акумулятора на плюс. Мінусовий контакт до зворотнього кінцевого акумулятора на мінус. І далі нам потрібно плюс до мінусу, плюс до мінусу, плюс до мінусу. Так ми замикаємо колесо. Ось, зараз я показую, як все має бути під'єднано. Кому потрібно, ставте на паузу та дивіться. Наступним етапом, коли вже все під'єднали, тут в нас є такий тумблер, вмикаємо його і вмикаємо замок запалення. Як бачимо, в нас все прогрузилось, все працює. Це означає, що ми правильно зібрали акумуляторні батареї. Ще одна рекомендація від мене: беремо поролон або щось таке наподобі і встановлюємо між акумуляторними батареями. Це допоможе нам уникнути е, різного типу вібрацій на дорозі. Бачите, в нас все стоїть чітко. Тоді кидаємо коврик і закріплюємо самі акумулятори. Наступним етапом ми беремо пластину, запихаємо її ось сюди вниз. І зараз покажу, яким чином вона має бути встановлена. Ось там в нас, секунду сфокусую, є паз. Ми маємо в нього попасти. Ось, ми попали в паз і тоді зажимаємо ось цю пластину вже тут болтом. Таким чином все буде чітко закріплено. Наступним етапом збірки ми беремо задні крила, встановлюємо їх. Між ними, бачите, є тут така резинова прослойка, яка допоможе уникнути всяких непотрібних нам звуків. Далі ми стаємо під сам трицикл, і тут у нас є дві фішки. Під'єднуємо одну з, наприклад, ми під'єднали зараз ліву фішку. Вімкни зажигання та лівий поворотник. Ось, в нас все світить. Це означає, що ми вибрали потрібну нам фішку. Якщо ні, то пробуємо іншу. Тут у нас два контакти. Під'єднали вже фішку. І все, встановлений е, болотник працює все чітко. Ідентично робимо з правої сторони. Далі нам потрібно підтягнути заднє гальма. Ми встановлюємо тросик ось сюди та ложимо на, на бік трицикл. Ось тут в нас є натяг самого тросика гальмування задніх коліс. Ми беремо та закручуємо ось цей болт до того етапу, поки в нас не будуть досить хороші гальма. Також потрібно не забути про тросик натягу е, педалі. Пробуємо нашу педальку. Якщо вона не має вільного ходу, нічого не робимо. Якщо вона має вільний хід, скручуємо ось тут цим болтом, він регулює натяг педальки. Таким чином ми маємо добитись того, щоб при натиску педалі гальм у нас було чітке реагування на неї. І в подальшому, якщо нам не вистачає для підтягування задніх гальм, нам потрібно користуватись ось цією, ось цією гайкою на ліве колесо і цією на праве колесо. Далі дістаємо з комплекту ковпачки та встановлюємо їх на наші колеса. Защолкуються вони легко, просто ось так, чікс. Все, ковпачки в нас встановлені. Одним з фінальних етапів нам потрібно сісти на трицикл і пробувати проїхатися, чи нам буде рівно стояти переднє колесо. Якщо воно не рівно стоїть, ми відкручуємо ось цей шестигранник, ставимо його рівно та затискаємо. Добиваємось того, щоб наш трицикл їхав рівно. Руль ми вже вирівняли, закрутили ось тут. Далі ми відкручуємо ось цей болт і встановлюємо кришку, яка буде це все закривати. Ця кришка встановлюється і закручується болтом. Все, беремо болт і фіксуємо його. Все, зафіксували, кришка тримається добре. А ось у нас і готовий результат. Трицикл зібраний, все в нас чітко та якісно. І пробуємо їхати. Бачите, світиться паркінг. Для того, щоб трицикл поїхав, нам потрібно натиснути будь-які гальма, паркінг знімається і можна їхати. Пробуй. От, як бачите, все їде, гальмує, все класно. Тому, кого цікавить, магазин «Вело-Галерея», багато асортименту, велосипеди, електроскутера, трицикли та багато іншого. Звертайтесь.